Парламентська дипломатія після 24 лютого різко змінила свої усталені шаблони. Вона стала наполегливішою, жорстокішою та дуже відвертою. За дипломатичну зброю взялися жінки.
Ми змогли з України, яку завжди вважали в хрестоматіях, експерти і так далі, і говорили про те, що це суб'єкт міжнародної політики, ми зробили реально об'єктом міжнародної політики. І це дуже і дуже, ну, знаєте, відповідально для нас.
Міжпарламентський фронт на початку війни уособлювали винятково народні обраниці. Українську делегацію охрестили жіночим дипломатичним батальйоном.
Депутати, чоловіки не могли виїжджати за кордон. І ми вже 8 березня всією делегацією Парламентської асамблеї Ради Європи, 9 жінок, навіть я там зі своїми дітьми вже були в Парламентській асамблеї Ради Європи, ініціювали позачергове засідання, і нам вдалося вже 15 березня викинути Росію з Ради Європи.
У кожній країні світу, в кожній міжнародній інституції парламентарки закликали політиків об'єднатися навколо України та допомогти.
В Давосі в травні 5 депутаток брали участь в основній частині, виступали на основних дискусійних панелях, і також це були жінки. І перші відрядження в Сполучені Штати, в Канаду, де жінки називали такий довгий список зброї, яка необхідна. І те, що ми зараз отримуємо, це те, що ми просили в березні, в квітні і в травні.
Ще на початку року важко було повірити в те, що Україна отримає статус кандидата в члени ЄС та НАТО, а Росію повсюди будуть виключати з міжнародних організацій. Проте це сталося за досить короткий період. Уже на другий тиждень війни жіночий дипломатичний батальйон вирушив у ПАРЄ. І вже в березні Парламентська асамблея Ради Європи позбавила РФ членства в цій інституції.
Всі проголосували за, і мені дуже приємно, що спікер ставив, коли подавалися інші колеги, колежанки їхати на поїздки дипломатичні, вони питали, він казав, а щось таке, як от ПАРЄ, жіночий дипломатичний батальйон зробив, ви будете робити в своїй поїздці? Тобто це стало певним KPI, сталим таким виразом, і нам дуже імпонувало, що ми далі продовжили наш тур, ми зустрілися із президентами, там, такі як Макрон, із Борисом Джонсоном, на той час прем'єром Великобританії. Нас приймали всюди з відкритими дверима.
Наступним кроком стало очищення Радбезу ООН від країни-агресора. Поки це питання було в процесі розгляду, народні депутатки взялися активно лобіювати питання визнання Росії країною-терористом.
Цю процедуру розпочала парламентська асамблея. Згодом до неї долучилася парламентська асамблея НАТО. Буквально одразу Росію спонсором тероризму назвав Європарламент. Згодом одна за одною європейські країни. Низка парламентів, зокрема Нідерландів, Польщі, Чехії та прибалтійських країн, підтримали ці рішення законодавчо.
Світ був здивований силі українських жінок, які від першого дня війни взяли на себе місію представляти Україну за кордоном, тому що українські чоловіки були на передовій військовій, а українські жінки, я маю на увазі українських парламентарок, ті, які представляли Україну і в Раді Європи, і в ПАРЄ, і в багатьох інших міжнародних організаціях, вони стали голосом України.
Росія отримала відвертий політичний ляпас, а на додаток ще й статус терориста, позбавитися якого в найближчі роки буде практично неможливо. Тектонічні зрушення завдяки парламентській жіночій дипломатії відбулися й на історичному фронті. Світ почав називати речі своїми іменами і визнавати вбивство голодом мільйонів українців геноцидом українського народу. Терорист продовжує діяти тими ж методами, позбавляючи українців світла, тепла, води та продовольства. Жахливу правду про те, що нині відбувається в Україні, протягом усього минулого року законодавиці доносили світу під час зустрічей із лідерами різних країн.
В наших поїздках, коли ми спілкуємося, приїжджаємо в різні країни, порядок денний, звичайно, в цих країнах є свій. І от, знаєте, я пам'ятаю, як ми приїхали на G20 в Індонезію з паном Василем, коли приходили на перші зустрічі з паном послом, для людей характерно, що вони хочуть обговорювати там сталий розвиток, кліматичні зміни, економічну незалежність і так далі. Ми приїжджаємо зі своїм порядком денним визнати Російську Федерацію агресором, країною-терористом, розказуємо про гуманітарні кризи, бомбардування і так далі.
Утім, багато парламентарок сфокусували свою роботу не лише на дипломатичному, а й волонтерському фронтах, ба більше, дехто навіть тримав і воєнну оборону. Наприклад, депутатка Яна Зінкевич увійшла до рейтингу 100 жінок світу за версією BBC у 2022 році. Керівниця медичного батальйону разом із командою госпітальєрів допомагала пораненим військовим та цивільним, займалася медичною підготовкою та евакуйовувала співвітчизників із окупованих територій. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну депутатки долучилися і до армії. Людмила Буймістер була мобілізована до Збройних сил України. Олександра Устінова очолила тимчасову слідчу комісію з контролю за використанням зброї. Роксолана Підласа очолила бюджетний комітет, що є одним із ключових у парламенті, оскільки розподіляє фінансові ресурси держави, зокрема формує і воєнний кошторис.
Жінки, мої колегині, ми всі разом розуміли От своє місце, хто що мав робити, і міжнародка – це був перший пріоритетний напрям в підтримку нашого Міністерства оборони, уряду, Офісу президента, і це така мала бути триєдина спільна робота. І я хочу подякувати кожній колежанці, хто впрягся і хто дуже сильно і міцно відпрацював просто з десятками, сотнями делегацій за цих 10 місяців великої війни.
Вони борються, кожна на своєму фронті. Їх робота важлива на парламентському, на міжнародному і волонтерському фронтах. Вони демонструють позицію українок. Своєю активною діяльністю, життєвою позицією, жіночою мудрістю вони наближають нашу перемогу.